Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мир добра. Новий розіграш, старий новий, да, це розіграш розкішний сюрприз. І зараз ми його будемо прокручувати. Бо, чим для мене цей розкішний сюрприз не дуже добре, тим, що в мене всі танчики є. Тому, напевно, повністю не бачу смислу його прокручувати. Прокрутимо якусь частину, подивимося, що падає, і самі заціните, що да як. Тому що ну, він ну, реально буде мені не в окуп. Реально буде не в окуп. Чому не в окуп? Ну, аби сипало з них добре, да, а так. Тому спробуємо. Перві прокрути не дуже дорогі, непоганий процент на зберіг всі. На містичний. Оце б хотілося трошки підгребти. Ну, ясно, що буде падати, як зазвичай, вільний. Те, що мені не потрібно за золото, ну, діватися нікуди. Крутимо, друзі. Дякую за перегляди, за підписки, за вподобаєчки. Поїхали. п'ятдесят золотих перша крутка і дає нам вільний досвід. Ясний перець. Було б круто десь в першу десятку витягнути щось гарне. Ну, бачите, анімірований аватар, який процент? Мінімальний. Ну, він мені випав. От, розумієте, так? Знову вільний. Ну, поки що так, по карману б'є не дуже. Пробуємо. Пробуємо. А вдруг нам сьогодні пощастить. Так, і збери всі. Тут, по-моєму, компенс. Так, є компенс тисяча, поки що я, скажімо так, в наварі, да? В принципі, трішки навіть наварився, але ж, але, але. Так, ну, пробуємо. Давай. Давай. Коли ж то должні мені повести з цього розіграшу? І дає містичний. Добре. А вдруг він буде щасливий? Ні, не буде він щасливий. Але потихеньку дошкрябуємося до грандіозного містичного. Засталося зовсім небагато. Получить півляма ненужного серебра, якого в мене вже двадцять мільйонів і зливу назбирав. Ну таке собі. Збери всі. Давай, дуже рідко дають. Прям в останнє время стали вообще галякові.
Напишіть, кому з них щастить. Що далі? Крутимо. Крутимо. Щас ікс п'ять начне. Щас начне ікс п'ять. Собака. Ні, містичний. Хорош. Давай. Дай сертифікат. З таких, до речі, рулеток частіше падають сертифікати, як я замітив. Аватарчик. Але не анімований, на жаль. Три містичних треба. Ну, звісно, тут ми не доб'ємо. І ще раз скіпнемо. Тут скіп допоміг. Ну давай, хоча б золото кинь трішки. Сертифікат це взагалі було б бомба. Ні. Ну сто золота нам повернулось. І залишається у нас цікаві нагороди, але ж, як кажуть, ще й багато і хламу. Ось, будь ласка, ікс п'ять. ікс п'ять. Так. Ну, бачите, вільний, скоріш за все, сипне або ікс п'ять. Ну, хотілося б уже б збери всі добити. Хоча б там є хоч невеличкий шанс на щось цікаве. Добре, ну давай, порадуй, хоч цього разу. Ні, не буде нічого, на жаль. І треба буде по новій збирати. Друзі, ну не бачу смисла далі крутити. Розумію, що хотіли ви краще, щоб його прокручувати до кінця. Подивіться на проценти, воно того варто не буде. Я краще якусь повністю грандіозну покручу, містичну, щось цікавіше. Тому якось так. Дякую за перегляд. Пишіть свої коменти, підписуйтесь, ставте вподобайки. У нас ще все попереду. Всім миру, добра, удачі, здоров'я. Всім па-па.